Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Mazda C X п'ять дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль у відмінному технічному та кузовному стані, пригнано з США з мінімальними пошкодженнями та відновлено, відновлення було із оригінальних деталей. Оснащено цю машинку бензиновим двигуном об'ємом два з половиною літра. Має автоматичну коробку передач, повний привід, гарний технічний стан. Дивіться, яка гарна машинка. Це, що потрібно на сьогодні. Це Mazda C X тридцять. У нас шкіряний салон темного кольору, без сторонніх запахів, без пошкоджень. Нагадую, оригінальний пробіг одинадцять тисяч, майже нова машина. Дивіться, який стан заднього ряду сидінь. Є кріплення Isofix, є задній центральний підлокітник, два підстаканнички, обдув кліматом для пасажирів заднього ряду. Ось така яскрава синя шкіра по всьому контуру салона, три підголовники, світло для пасажирів на даху, є блокування задніх дверей, контроль сліпих зон присутній, безключовий доступ присутній, повний електросклопакет, центральний замок, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, блокування вікон. Казав же я вам, що по всьому салону є синя шкіра, то вона є. Механічне регулювання переднього ряду сидінь. Ось такий прикольний також синього кольору центральний підлокітник, є радар, є в нас допомога при підйомі, автосвітло, регулювання світла по висоті, сенсори дощу, керування аудіосистемою на кермі, круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль, пробіг одинадцять тисяч, запуск двигуна кнопкою, вибір режиму руху, електронні стояночні гальма. Ось така гарна камера заднього руху з ось таким гарним моні-, моніторчиком. Підігрів заднього та обдув вітрового скла. Гарна акустична штатна система. Є можливість підключати мобільний пристрій та розмовляти через систему hands-free. Є ось таке ксенонове світло та світлодіодні повороти. Автомобіль наразі можна придбати як за готівку в лізинг, так і за криптовалюту. Ви можете обміняти свою стару машинку на ось цю нову. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі!